Вітаю, друзі! Як завжди, радий нашій зустрічі. В соцмережах жваво обговорюється тема зміни командування Збройних сил України. Безліч експертів намагається відповісти на питання, а на що це було зроблено, які цілі і що нам від цього чекати. В цих обговореннях фігурують два герої України – генерал Залужний і генерал Сирський. Я хочу вам запропонувати спробувати разом зі мною зрозуміти, а яка доля чекає цих генералів. Чи зможе стати генерал Сирський успішніший за генерала Залужного? Чи є у генерала Залужного шанс стати політиком номер один в Україні? От з такого ракурсу, мені здається, ще ніхто не пробував подивитися на ці кадрові перетрубації в Збройних силах України. Отже, влаштовуйтесь зручно, підписуйтесь на канал, коментуйте і не забувайте натиснути на дзвіночок. Це дуже важливо. Я неспроста поставив питання саме таким чином, бо ну реально мені також цікаво, на що можуть розраховувати оці безумовно поважні і гідні офіцери Збройних сил України, які воюють не один рік, і що за цим стоїть. Я буду безпристрасним, в міру аполітичним, для того, щоб ми з вами змогли зробити якомога більш об'єктивні висновки. І так, я думаю, що нам потрібно почати розмову з відповіді на питання, а що це було? Зараз я вам назову дві причини, на мій погляд, по яким мають відбуватися такі зміни. Підкреслюю, під час війни, ще більш підкреслюю, під час дуже критичної ситуації на фронті і, м'яко кажучи, невеселих стосунків з нашими західними партнерами. Перша причина – це зрада. Тобто це причина, по якій відсторонюється від командування весь Генеральний штаб на чолі з командуючим. Ну а далі все вже має розвиватися по закону. Зрада не відбулася. Тобто першу причину ми відставляємо. Друга причина, по якій мають відбуватися такі події, це зміна концепції ведення бойових дій. Не для кого не секрет, що Збройні сили України воюють по статутам, які написані в Радянському Союзі ще в минулому сторіччі. Отже, ми маємо в сухому залишку совкову армію, яка воює з такою же совковою армією, тільки в якій нечисленний людський резерв і несоразмірна економіка з Україною. І от в таких умовах нам дійсно потрібно змінювати своє ставлення до війни.
Це означає, що в той час, коли наша совкова армія, і це об'єктивна ситуація, на чолі з головнокомандуючим Залужним веде смертельний бій з окупантами, в цей час інша команда готується до ведення війни в інших умовах. Поки фронт тримається, Банкова разом з парламентом і Кабміном запускають економіку. В П К починає працювати в режимі двадцять чотири на сім. У нас з'являються всі можливості утримувати фронт за рахунок своїх ресурсів, бо ми змінюємо і управлінчеську складову З С У, ми переходимо на більш технологічні системи озброєння, і що саме головне, снарядами, дронами, ракетами, пікапами Україна забезпечує себе сама. У Заходу ми беремо тільки лише те, чого ми самі не можемо виробити. І от той час, коли президент, Верховного головнокомандуючий, бачить, що у нас все є для того, щоб змінити концепцію ведення бойових дій застосуванням новітніх систем озброєння, новітніх систем управління військами, от тоді проводяться такі тотальні зміни. Тоді команді Залужного кажуть: дякуємо, ви дійсно герой, ви дали час нам підготуватися, а тепер, будь ласка, йдіть на підвищення і допомагайте новій команді наближати день перемоги. І от нова команда на чолі з Сирським має заходити і вже в інших умовах просто виганяти цих орків за межі наших державних кордонів. Оце друга причина, по якій мала б відбутися така потужна кадрова ротація. Але ж з огляду на те, що каже президент Зеленський, а потім це підтвердив новий головнокомандувач Сирський в своїй заяві, нічого подібного не відбувається. Економіка як лежала, так і лежить. В П К як не працював, так і не працює. Корупція в Міністерстві оборони як була, так і є. Тобто Банкова, Кабмін і парламент нічого не зробили для того, щоб змінити як в соціальній, так і в економічній площині ситуацію для покращення стану на фронті. Тому перший висновок. Зміна командування Збройних сил України під час дуже складної ситуації на фронті не обґрунтована і не має під собою ніяких підстав, крім політичних. Зміна Залужного на Сирського відбулась лише за політичних амбіцій президента Зеленського, який таким чином позбавився від свого політичного, умовного політичного конкурента. А тепер наступне питання. Чи може Сирський в таких умовах стати більш успішним, ніж Залужний? Я впевнений, що ні. Тому що його суспільство, а також в підрозділах будуть постійно порівнювати з Залужним. Як би там не було, скільки б, наприклад, у мене не було претензій до Залужного, але ж основна частина населення просто закохана в нього.
І тепер будь-яка помилка, будь-яке просідання української армії на фронті, все це буде виливатися тоннами бруду на голову Сирського. Він стає заручником цієї ситуації. І тепер же давайте проведемо паралель. Постачання Збройних сил України не покращилось, воно залишилось на рівні Залужного. І про це каже Сирський в своїй заяві. Він там підкреслює, що відтепер його завдання – це правильний перерозподіл озброєння, яке буде постачатися з Заходу. І взагалі там мова не йдеться про вітчизняне виробництво зброї. Ні Зеленський, ні Сирський не сказали про те, що відтепер у нас буде своя зброя, і Сирський буде бити нашими вітчизняними ракетами, нашими вітчизняними мінами, снарядами. Ні, про це мовчок. Тобто їх нема. Ні снарядів, ні мін, ні ракет. Я вже не кажу про дрони. То про який успіх може мріяти в такій ситуації генерал Сирський? А з огляду на те, кого Сирський призначає в своїй команді на дуже відповідальні посади, складається враження, що він повністю під п'ятою Банкової, тобто Єрмака і Зеленського. Бо, на мій погляд, коли людина йде на таку посаду, він має в першу чергу забезпечити себе кадрами, яким він має довіряти і яким би довіряло суспільство. І логічно було побачити на посаді командуючого сухопутних військ когось з заступників Сирського на цій посаді. Але ж ні, туди пішла людина з Міністерства оборони, тобто з того відомства, в якому обкрадають армію. А командуючим силами тероборони взагалі призначена людина з ем ве ес, яка розганяла майданівців, використовуючи Беркут, яка взагалі ніде не воювала, тому що в його біографії про це не сказано. Це говорить про слабкість Сирського, про те, що він не здатен впливати на рішення політичного керівництва. Тобто головнокомандуюч не здатен впливати на кадрові призначення. І я так розумію, що сьогодні призначили під час війни Плахуту керувати силами тероборони, то, скоріш за все, ми побачимо ще яких-то одіозних осіб, яких дуже важко буде ідентифікувати як патріотів України. Треба віддати належне Залужному, він в порівнянні з Сирським був дуже твердим в цих питаннях і неодноразово давав пінка Банковій, яка намагалася там залізти в управління військами. Це теж одна з причин, по якій Зеленський попросив Залужного на вихід. Тому я не вірю в те, що Сирський може там показати себе самостійним командуючим, який може працювати на перемогу.
Просто ми побачимо в кращому випадку те, що було до нього. Це якщо в найкращому випадку. Не будемо забігати наперед, подивимось, як воно буде, і побажаємо сирському генералу все ж таки успіхів, бо як би там не було, а він є на сьогодні головнокомандувач Збройних сил України. Тепер давайте про Залужного. Чи є у нього шанс стати політиком номер один? Однозначно скажу, що шанс стати політиком у Залужного є, бо іншого шансу Зеленський йому не залишає. Він повністю відкидає Залужного і його команду від дієвої участі в обороні країни. Це дуже прикро. І ми зараз бачимо, як вже сьогодні окучують генерала Залужного різні парламентські сили, в першу чергу це Європейська солідарність, десь там вже третя батьківщина. Для чого? Для того, щоб залучити його електорат під свої політичні проекти. Як це може виглядати? Ну, наприклад, домовленість з Європейської солідарності про те, що Залужний виставляє свою кандидатуру на президента в обмін на те, що прем'єр-міністром обов'язково стане Порошенко. От такі домовленості можуть бути. Так же і з Батьківщиною, так же і ще з кимось. Тобто я показую саму модель. І це дійсно гарантує Залужному статус політика. Але чи буде він при цьому політиком номер один? Ні, не буде. Ну, по-перше, Залужний не є політиком, це військова людина. Політик відрізняється від всіх інших тим, що він має політичну позицію. У Залужного такої нема позиції, бути не може, бо він є частина системи. І ми це побачили, коли він підтримав Резнікова, коли він дякував Умєрову, коли ініціював той ганебний закон драконівський щодо військовослужбовців, яких потрібно саджати в тюрму, якщо вони там не йдуть на танк з саперною лопатою. Це є факти, які підтверджують, що Залужний не має політичної позиції. І такі люди, якщо вони приймають таке рішення бути політиками на національному рівні, вони заявляють про це вголос. Залужний про це не говорить. Отже, подобається це комусь чи не подобається, я не бачу Залужного в якості політика номер один. Тепер робимо остаточні висновки. Зміна командування Збройних силах України є суто політичне рішення, яке не продиктовано об'єктивною реальністю і необхідністю. Чи будуть позитивні зміни на фронті після цієї кадрової перестановки? На мій погляд, не буде. Більш того, який-то час там буде дезорієнтація, тому що зміни підуть не тільки на рівні Генштабу, а і на рівні підрозділів. І я по собі знаю, як дуже тяжко сприймається зміна, наприклад, комбрига, до якого люди звикли, якого поважають, за яким готові йти в бій, а його просто прибирають, нічого не пояснюючи.
І це дуже небезпечно в наших цих сучасних умовах і в тій ситуації, яка склалася безпосередньо на фронті. У генерала Сирського нема жодного шансу перебити популярність Залужного. Дай Бог, щоб він втримався на тому рівні, на якому зараз він є. І я щиро йому це бажаю, бо від нього зараз, як головнокомандуючого, залежить ситуація на фронті. Чи є перспективи у генерала Залужного стати політиком національного рівня? Є, але ж не самостійним. Тільки в союзі з політичними слонами, які сьогодні представлені в Верховній Раді. Ну і завершуючи свій монолог, хочу відповісти ще на одне питання. Ну, як на суспільство все це буде впливати і що нам робити? Тут теж нічого нового нема. По-перше, сприймати це потрібно спокійно. Це не перший випадок в історії людства, коли під час війни змінюється головнокомандуючий. А по-друге, робити те, що ми з вами робимо кожного дня. А ми з вами вимагаємо від президента Зеленського негайно створити перехідний уряд, в який мають війти ті фахівці-патріоти, яким довіряє народ. І от тоді у нас не буде таких от дурних кадрових перетрубацій. Тоді точно Україна переможе і вже в цьому році. Але ж в цьому році потрібно нам з вами змусити Зеленського створити цей перехідний уряд. На цьому я, друзі, закінчую. Підписуйтесь, коментуйте, висловлюйте свою думку. Повторюю, мені вона дуже цікава, а іноді навіть і потрібна. Ставте свої питання, я обов'язково на них всіх відповім. Йде війна, бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.